Зала слави U F C – це про стильні піджаки та костюми. Це все, звичайно, круто і підкреслює значимість події. Але справжній Альдо зовсім не про дорогі костюми. Щоб нам по-справжньому зрозуміти, хто він такий, треба відмотати плівку дещо назад, навіть дуже назад. До хлопця з шрамом на обличчі, який побачиш лише в хорор-фільмах. Він відомий як Король Ріо, але нюанс у тому, що він навіть не з Ріо. І знаєте, звідки цей шрам? Це не вулична бійка і ні, ні, не ганстери. Все набагато божевільніше. Сьогодні ми розкопаємо всю історію Жозе Альдо від хлопця, що спав на татамі, до абсолютної ікони М М А. Отже, ММА. Тож почнемо з головного. Звідки шрам? Коли маленькому Жозе Альдо виповнився рік, його сестри гралися і випадково штовхнули його на розпечений гриль. Так, саме гриль. Життя вирішило позначити цього хлопця, натякаючи, що тобі буде нелегко і потрібно звикати уже зараз. Він народився не в сонячному Ріо, а в Манаусі, місті посеред амазонських джунглів. Сім'я була бідна, батько працював муляром, а на вулиці треба було вміти постояти за себе. Спочатку була капоейра, а потім він знайшов свою справжню любов – джиу-джитсу. І в сімнадцять років він зробив те, що роблять усі мрійники. Зібрав речі і поїхав підкорювати велике місто – Ріо-де-Жанейро. Достатньо просто уявити, тобі сімнадцять, ти в чужому величезному місті, в кишені не те що нуль, а й самих кишень могло не бути. Він жив у фавелі, як ми знаємо, це не дуже безпечні місця, і буквально спав на татамі у своєму залі, легендарному Nova Uniao. Часто навіть їсти не було що. І саме в цьому залі простий голодний хлопець, який мріяв про бої, зустрів її, Вівіан Перейру. Вона теж була бійцем, займалася джиу-джитсу і навіть виступала в майтай. І на відміну від Жозе, вона була з забезпеченої родини. Вівіан, мабуть, перша, хто розгледів Жозе, майбутнього чемпіона. Вона підтримувала його, часто купувала йому їжу, особливо його улюблений асаї. Це щось типу бразильської чорниці. Вона була з ним ще до того, як з'явилися слава, гроші та золоті пояси. Його шлях до вершини почався не в U F C, а в промоушені W E C. Це була справжня хода переможця. Він не просто перемагав, він калічив. Його лоу-кіки стали легендою. Він не просто бив, він відбивав суперникам бажання ходити на тижні або навіть місяці. Тільки згадаємо, як він виграв титул W E C, нокаутувавши Майка Брауна на турнірі W E C сорок чотири. Далі бій, який увійшов в історію на W E C сорок вісім з легендою Юрая Файбером.
П'ять раундів Альдо методично знищував його ноги. Після бою нога Файбера була просто суцільного фіолетового кольору. Це зробило Альдо загрозою для усіх і небажаним опонентом у ринзі для тих, хто все ще хотів вийти з рингу самостійно. Він настільки домінував, що коли U F C поглинула W E C, Альдо навіть не довелось битись за пояс. Його просто призначили першим в історії чемпіоном U F C у напівлегкій вазі, просто тому, що всі й так знали, хто тут король. Він провів сім успішних захистів титулу U F C, це досі рекорд дивізіону. Він був непереможним майже десять років. А його захист від тейкдаунів – це щось з області фантастики, понад дев'яносто відсотків, тобто навіть найкращі борці світу не могли пройти його. То чому ж Король Ріо? Це прізвисько приклеїлось до нього намертво у дві тисячі одинадцятому. U F C вперше за довгий час приїхав до Бразилії з турніром U F C сто тридцять чотири, де Альдо був головною зіркою. Повітря на арені Ріо просто гуло. Коли Альдо вийшов на бій проти Кенні Флоріана, це було щось неймовірне. Його зустрічали як національного героя, як короля, що повернувся додому. Він переміг і захистив свій пояс. Саме тоді він став для всього світу королем Ріо. Далі він продовжував правити. Пам'ятаємо бій на U F C сто сорок два проти Чеда Мендеса. Альдо нокаутував його, вибіг з клітки і стрибнув у натовп святкувати зі своїм народом. Це були легендарні часи. Він перемагав найкращих, двічі Френкі Едгара, корейського зомбі Чан Сон Джона на U F C сто шістдесят три, Рікардо Ламаса, а його другий бій з Мендесом на U F C сто сімдесят дев'ять – це один з найкращих поєдинків в історії дивізіону. Тож, за що він потрапив в залу слави U F C? Не тільки за пояси. Альдо, по суті, побудував напівлегкий дивізіон. Він довів, що маленькі хлопці можуть бути головними зірками вечора. Він приніс дивізіону повагу. І навіть після поразки від Макгрегора, коли багато хто його списав, він знову зробив неймовірне, спустився у ще легшу вагу і знову став там одним з найкращих, б'ючись за титул. Це просто неймовірне бійцівське серце. Отже, що в підсумку? Це історія про хлопця, якому життя з самого дитинства підкинуло гриль. Буквально. Про хлопця, який спав на підлозі в залі, а потім став королем. Він став не просто чемпіоном, він став символом, символом того, що неважливо, звідки ти і що сталося з тобою в дитинстві. Важливо лише те, на що ти готовий піти заради своєї мрії. Його спадщина не тільки пояси та рекорди, а й доказ того, що навіть найглибші шрами можуть стати частиною великої історії. А що вам запам'яталось про Альдо, крім бою з Конором? Коменти відкриті для вас і, звісно, підписуйтесь на SpeakProMMA. Тут цікаво.